У Британії створили авто, яке вперше у світі може їздити догори дригом. Йдеться про удосконалений прототип McMurtry Spéirling Pure V P один, який був винайдений фірмою McMurtry Automotive, що створив британський інженер та бізнесмен ірландського походження Девід Макмертрі. Зазначається, що це досить маленьке одномісне купе. Його довжина у три метри сім сантиметрів, ширина у один метр сімдесят вісім сантиметрів, а висота в один метр та два сантиметри. Монокок та зовнішні панелі виконані з вуглепластику, а два електромотори на задній осі розвивають у сумі тисячу тринадцять кінських сил. Розгін з місця до дев'яноста семи кілометрів на годину займає всього півтори секунди. Максимальна швидкість становить двісті дев'яносто вісім кілометрів за годину. Поки що в компанії вирішили наочно перевірити твердження, що притискної сили новинки вистачить для пересування по стелі. Для цього був побудований спеціальний стенд з платформою, на яку заїхав McMurtry Spéirling Pure V P один під управлінням глави компанії Томаса Єтса. Він зупинив машину, увімкнув систему Downforce on Demand на повну, після чого платформа перевернулась, а авто встояло. Потім Єтс проїхав трохи вперед, тим самим практично довівши, що автомобілі можуть їздити догори колесами. Відомо, що усього буде випущено сто екземплярів екстремального електричного гіперкара. Оновлена ціна щонайменше один мільйон сто тисяч доларів.